Привіт, я Артем, це канал Гітара по-українськи. Сьогодні я розповім вам про свій курс «База Гітариста». В назві майже все сказано. База, тобто це все головне, що має вміти гітарист. Цей курс розбитий на декілька модулів. Перший модуль називається «Мелодія», в якому я пояснюю, як ставити праву та ліву руку, пояснюю там, як грати по табах, такі от речі для початківців. І в кінці ми маємо зіграти з вами мелодію. Ну, це, в принципі, перше, що варто зіграти на гітарі, так це мелодію. А мелодія буде ось така, червона рута. Після того, як ви вже вмієте грати мелодію, ми там з вами зіграємо гамму, ви будете розуміти, як має працювати ліва та права рука, як правильно тримати гітару. Після цього можна переходити до другого модулю, який називається акомпанемент. Акомпанемент – це музикальний супровід. Це насправді все, окрім мелодії. Все-все. Чи гра акордами, чи навіть ось така гра. Це такий вже обширний модуль, бо і тема більш широка, тут і гра боєм, і гра переборами, і спів під гітару, і баре, і вивчення багатьох акордів, і так далі. Наступний модуль, третій, його ще немає, але я його планую зробити. Він називається «Фарби». Фарби – це всі прикраси. Це щоб грати не просто на гітарі якусь мелодію чи акомпанемент, а грати їх, ну, цікавіше, добавляючи різні прийоми, різні прикраси, щоб звичайна гра на гітарі стала вже цікавою і кльовою.
У фарбах ми можемо додати навіть такі прийоми. Я жартую, це можливо колись я зроблю, але це вже на потім, на потім. Четвертий модуль називається "Композиція". В ній будемо грати вже складну композицію, в якій є і мелодія, і акомпанемент одночасно, на прикладі пісні Yesterday. Тут будемо розмовляти і про звуковидобування, і про динаміку, і про акценти, от про все те, от щоб композиція звучала як композиція. На цьому етапі я планую, щоб ви вже грали реально класно. Навчання може проходити у двох різних виглядах. Перший – це самостійно на сайті. У вас будуть відео та матеріали, я там все пояснюю, по ним ви займаєтесь. І другий варіант – це заняття в групах. Я збираю групу на перший, там другий модуль, на третій, все це окремо. І ми там з вами одночасно зі всією групою граємо. Ви присилаєте мені домашнє завдання, я відповідаю. Кажу, що неправильно, що правильно. Ви це одразу берете, міняєте щось, кидаєте знову відео, і я знову відповідаю, кажу: о, зараз все класно, все, так і рухайся. Ось це і є головна відмінність. І це дуже така вагома річ, бо коли ви починаєте, ви граєте, іначе ви подивились відео, іначе робите все так, але ви все одно не бачите себе і до кінця не знаєте, як це має виглядати. Тож заняття в групах може допомогти пришвидшити ваш прогрес та зробити заняття в цілому легше. Але я також буду продовжувати знімати відео на цей канал безкоштовні. І, до речі, перший модуль в нашому курсі «База Гітариста» також безкоштовний, тож проходьте за посиланням та навчайтесь. Бажаю вам успіху, дякую, що ви зі мною. Побачимось. Пока-пока.